Бажаю доброго дня! Сьогодні наш колектив хоче продемонструвати вам нашу спільну роботу. За весь час, коли ми працюємо разом, нам вдалося зробити чимало корисного для довкілля. Як ми це зробили? Дуже просто. Ми створили агітбригаду та почали пильно слідкувати за довкіллям. І вже незабаром ми побачили результат, який виявився дуже втішним для нашої команди. Взимку кожного року наші юні екологи роблять все можливе, аби задовольнити птахів, які залишаються тут. Ми робимо затишні годівнички, які наповнюємо різними смаколиками, наприклад, горішками, зерном, соняшниковим насінням, хлібом. А коли пташки злітаються, щоб поїсти, наша команда дуже пишається своєю роботою, бо, можливо, саме ми врятували їх життя. А ще ми ніколи не забуваємо і про тварин. Адже як можна пройти крізь маленького песика або котика, який зголоднів чи змерз? Звісно, ніяк. Ми дбаємо про усіх тваринок і заохочуємо інших допомагати нам, бо це велика праця, яка обов'язково не буде марною. В теплу пору року користуємося екологічно чистими видами транспорту, а взимку більше ходимо пішки та не забуваємо про спорт. Особливо це цікаво, якщо з'єднати ці справи. Хлопці з нашої команди полюбляють пограти у футбол, а до пункту призначення вони їдуть на велосипедах, а дівчата збираються на галявинах, щоб пограти у м'яча або покататися на роликах. Ось так ми весело проводимо час і не шкодимо екологічному стану. Наш дружній колектив обожнює прикрашати свою місцевість. Ми почали насаджувати берізки, квіточки, фруктові дерева, які в результаті дають нам смачні та корисні плоди. І звісно, що ми не забуваємо піклуватися про кімнатних рослин, які дають яскраві барви для нашої оселі. День довкілля. Саме цього дня ми заряджаємося бадьорим настроєм, бо попереду на нас чекає багато роботи. Ми збираємося та сумлінно працюємо. Збираємо все сміття, яке є на галявинах, узбіччях, біля річок. І, звісно, не забуваємо про наші чарівні луки, які милують око. Луки – найгарніше місце нашої місцевості. Саме там панує тиша та спокій. Саме там можна знайти гармонію із природою та дуже добре відпочити. Ми слідкуємо, щоб на луках ніколи не було сміття, бо там випасається наша домашня худоба, яка нас годує.
Ну і наостанок нашої цікавої презентації хочеться показати вам лише невеличку частину наших досягнень. Наші талановиті діти отримують за свої старання велику кількість грамот, дипломів та подяк. Діти роблять поробки, аплікації, малюють малюнки та таким чином показують, що хочуть жити у чистому довкіллі. Наша команда із задоволенням приймає участь у всіляких конкурсах, таких як «Моя країна Україна», «Новорічна композиція», «День землі». Ми залучаємося до різноманітних акцій «Збережи первоцвіт», «Проліски», «Посади дерево» та ще багато інших акцій до Дня довкілля. Ми брали участь у чемпіонаті з інтернет-вікторини «Знай, люби, бережи» тощо. Комунікабельність – найголовніша риса нашої команди. Ми із великим задоволенням відвідуємо заняття школи юних дослідників «Науковий пошук», які проводять представники регіонального ландшафтного парку Краматорський та Клепан-Бик. Беремо участь у засіданнях Донецького обласного дитячого екологічного парламенту, проводимо відкриті онлайн-уроки та приєднуємося до різноманітних тренінгів. Наш колектив – це велика родина, яка прагне покращити стан місцевості та жити у чистому довкіллі. Варто пам'ятати, що кожна людина несе відповідальність за свої вчинки, тому ми завжди будемо закликати людей до правильних дій. Ми дякуємо всім, хто не байдужий до природи та робить все можливе для її процвітання, тому потрібно єднатися. Сильні ми, коли єдині. Бережіть природу. Дякую за увагу.